Євген Маланюк – письменник, публіцист, літературний критик. Євген Маланюк – письменник, який був завжди проти течій, який вів когорти своїх віршів в обличчя творчих катастроф. Його ненавиділа і боялася радянська влада. Він не мав легких стосунків із середовищем української діаспори в Америці. Повернувшись своїми книжками в Україну від початку незалежності, Маланюк став непримиренно критичним нашим сучасником, пише Оксана Пахльовська. Він продовжує бути суворим опонентом тієї України, що й далі животіє в нерухомому просторі посттоталітарної ментальності, і є провідником європейської України, яка досі не постала і для формування якої будуть потрібні ще титанічні інтелектуальні та громадянські зусилля, говорить Пахльовська. Як писав у спогадах Євген Маланюк, матері я завдячую дві речі – серце і мистецтво. Батькові – життєву свою невдачу. З батька мого був інтелігент, що, всупереч всім обставинам і спокусам, залишився національним до кінця, не зрадивши ні свого роду, ні своєї раси. У своїх творах Євген Маланюк багато розмірковує про причини поразки Української Народної Республіки. Хтось сказав, що українці не вміють шанувати своїх героїв. А там, де немає пошани до визначних особистостей, не може витворитися традиція, що грає таку велику роль в вихованні нації, в накресленні її історичних завдань і шляхів. Через усю нашу історію проходить яскрава національна риса індивідуалізму, яка, на жаль, принесла більше шкоди, ніж користі, з огляду на трагічні для нас обставини. Ця риса вдачі і привела нас на чужину.